Впевнена, кожен українець знає, що процес підготовки Конституції України затягнувся на довгих 6 років – з 1990 по 1996. За цей час було запропоновано 15 проєктів основного закону. Засідання ж Верховної Ради, під час якого ухвалили Конституцію, тривало 24 години, тобто цілу добу. А відома всім Конституція гетьмана Пилипа Орлика, яку він склав у 1710 році, хоча і не набула чинності, але й досі вважається однією з перших європейських конституцій нового часу. Так, свою ерудицію та обізнаність щодо Конституції України та державотворення мали змогу продемонструвати молоді та амбітні харків'яни під час тематичної інтелектуальної гри. Поділившись на команди, юнаки та дівчата з завзяттям вступили у боротьбу. До розробки завдань долучилися студенти та викладачі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Тож питання були не лише цікавими, а й фахово продуманими, розповідає депутатка Харківської облради Тетяна Столяренко. На її думку, це не просто гра, це спосіб донести до молоді дуже важливу тему.
Донести це доступно і з конкретними прикладами. Я вважаю, що саме такий формат, він підсилює ті знання, які вони отримують під час лекцій. А теми, які підіймаються під час таких заходів, вони допомагають формувати активну громадську позицію нашої молоді. Наша молодь повинна розуміти, як працює держава і яку роль в цьому відіграє саме Конституція.
Подібні інтелектуальні ігри молодь успішного Харкова організовує регулярно, бо саме через гру, говорять учасники заходу, знання запам'ятовуються краще, а Конституція стає ближчою до кожного. Наскільки глибокі твої знання щодо історії конституційного процесу і чим цікавий для тебе квіз саме на цю тему?
Конституція України, по-перше, це не просто основний закон нашої держави, це ті цінності, за які сьогодні борються наші захисники, за які бореться наш народ. Для мене особисто конституційне право, Конституція України були такими найулюбленішими темами на початку навчання в університеті. Я завжди з великою зацікавленістю, з великим захопленням цікавлюся темою Конституції України, української правової системи. А прийняття участі в таких вікторинах, ну, воно підкреслює твої, хоч і невисокі, але, можливо, вище середнього знання.
Команди змагалися в знаннях з історії конституційного процесу, правознавства та сучасного українського державотворення. Депутат Харківської міської ради Олег Товкун говорить, він переконаний, держава не може існувати без основного закону, яким є Конституція. Він каже, приємно бачити, що молодь Харкова знається на історії і цікавиться такими питаннями.
Дуже, мабуть, своєчасний захід, оскільки навіть Сьогодні я слухав Тараса Чорновола, батько якого стояв у основ створення цієї Конституції. Він сказав, що Конституція 96-го року – це була компромісний документ між комуністами, які займали велику, велику частину парламенту, і патріотами. От, і, мабуть, це була заслуга того покоління. А зараз наше покоління, мабуть, вже створить нову конституцію, яка вже буде відповідати викликам сучасності, тому що Україна дуже змінилася з того часу. Тому нам потрібно, мабуть, нову конституцію. І молодь якраз нам в цьому допоможе.
Квіз вкотре показав, що молодь чудово орієнтується у фактах стосовно Конституції України, її історії. Учасники жваво і компетентно відстоювали свою думку та швидко відповідали на питання. А переможці отримали тематичні подарунки. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Харків новини.